Сьогодні один телефончик отримав із ремонту і декілька на продажу. Зараз покажу вам все, що у нас тут е, цікавенького. М, е, Є на продажу Note дванадцять Pro, ось такий е, гарненький по стану. Type-C роз'єм тут, хорошенький такий варіант. Е, По екранчику, в принципі, пошкоджень якихось критичних немає, присутні легкі-легкі потертості. Він вісім двісті п'ятдесят шість по пам'яті. Потужний смартфон Note дванадцять Pro, версія п'ять G. Е, Залітає в продажу. Далі м, цей Note вісім, Note вісім, е, це клієнт здавав у ремонт смартфончик. Замінили тут акумулятора та екранчика. Далі е, ці два варіанти це Samsung A сім і A тридцять S. Ось такий присутній потертості трішки по корпусу. Він йде три тридцять два по пам'яті. Е, в принципі, без вигорань, гарненький варіант. Бюджетний, по хорошій вартості зробимо. І А сім розовенький. Ось такі присутні якісь потертості по корпусу. Мікророз'єм, він, якщо не помиляюсь, шістдесят чотири. Має невелике вигорання по екрану. Зараз скажу точно. Е, так, А сім вісімнадцятого року. По е, пам'яті він має чотири шістдесят чотири. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення чи телеграм-канал. Силочка в шапці профілю, відправляю новою поштою.